Швеція налагоджуватиме співпрацю із Києвом у сфері охорони здоров'я, зокрема, що стосується реабілітації українських воїнів-ветеранів. Це за підсумками візиту шведської урядової делегації на чолі із заступницею прем'єр-міністра Швеції, міністеркою з питань енергетики, бізнесу та індустрій Швеції Еббою Буш до Київського міського клінічного госпіталю ветеранів війни. Про це повідомив у Фейсбук перший заступник голови Київської міської державної адміністрації Микола Поворозник та подякував іноземним партнерам. За його словами, учасники делегації поспілкувалися з медичним персоналом і пацієнтами медзакладу. Умови перебування наших незламних воїнів і рівень оснащення відділень, де їх реабілітують, справили на іноземних гостей неабияке враження, адже відремонтовані відділення – це про якість, зручність і максимальну адаптацію під потреби пацієнта.